Зараз долучаємо до нашої дискусії Валерія Романенка, авіаексперта. Пане Валерію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Маємо обговорити з вами цікаву тему, пане Валерію. Ось Україна зовсім скоро отримає від Франції винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять». Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. За його словами, це станеться вже до кінця першого кварталу цього року. І на початку червня двадцять четвертого року президент Франції Макрон заявив про намір передати Києву ось винищувачі «Mirage дві тисячі». Французькі літаки мають бути модифіковані для ударів по наземним цілям. Вони також отримують авіабомби ей ей ес ем та крилаті ракети «Скальп». Озброєння доповнять протиповітряні ракети «Міка» та дві тридцятиміліметрові гармати. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, детальніше про ці літаки, наскільки вони підсилять наш авіапарк?
Ну, це, скажімо, літаки, які поступаються навіть еф шістнадцять, які ми вже отримали. Це не найсучасніші літаки, і не можна сказати, що вони мають найбільш а, сучасне озброєння. Але загалом це машини, які а, за своїми характеристиками льотними відповідають нашому міг двадцять дев'ять, але мають трішечки кращий радар і ракети середньої дальності, які мають меншу дальність, ніж у наші, ніж Міга двадцять дев'ять, наших Мігів двадцять дев'ять, але діють за новим принципом вистрілив забув. Ну, в деталях ракети ер двадцять сім, які озброєні наші міг двадцять дев'ять, ну, це відома інформація, вона є в Вікіпедії, да? Дальність приблизно там сто плюс кілометрів, сто десять — сто двадцять кілометрів. Французький винищувач має два типи ракет, ракети, значить, Міка і ракети, ракети, вискочило з голови, добре, ракети малої дальності, скажімо uh-huh. так. Ракети Міка там вісімдесят кілометрів, але вони діють за принципом вистрілив забув. А наші ракети,
А це що таке? Вистрілив, забув, це як?
це коли літак запустив ракету і далі лише там трішечки підправляє її траєкторію, да? Там дивиться, куди вона летить. Да? От, пілот не має, ну, апаратура літака не має донаводити цю ракету mm-hmm.
А, тобто вона не керована, так?
активно. А на наших літаках ракета летить в промені радіолокатора. І от поки вона не влучить у ціль, літак має летіти приблизно в тому напрямку, І чекати, поки ракета не влучить.
Угу.
А це вкрай небезпечно, бо він наближається до ворога і може бути уражений. А французький літак в цей час може виконувати різні маневри, маневри ухиляння від ворожих ракет, ну і там і а, різні різкі маневри, або обстрілювати наступну ціль. Це теж можливо, бо цей літак здатний відслідковувати, а, радіолокатор «Mirage дві тисячі п'ять» здатний відслідковувати вісім цілей і е, вести вогонь по чотирьох з них.
Угу. Угу. А, а наші пілоти, вони готові е, літати на цих літаках? Тому що коли нам передавали еф шістнадцять, ми місяцями чекали на повернення наших пілотів з е, навчань, е, пілотів, техніків. Говорилося, що потрібна там ціла інфраструктура для цих еф шістнадцять. У нас є така інфраструктура? І чи можуть наші пілоти одразу взяти і полетіти на «Mirage дві тисячі»?
Жодний пілот не може одразу сісти на бойовий літак і почати, почати на ньому літати, бо він просто розіб'є цю машину. Сучасні літаки – це дуже складні об'єкти для того, щоб можна було, ну, вони не настільки прості в управлінні, щоб як колись за часів Другої світової війни досвідчений льотчик міг сісти, підняти літак, повітря там і виконати хоча б найпростіші маневри. А, Група наших пілотів і обслуговуючого наземного персоналу, ну, інженерно-технічного персоналу, вже практично закінчують навчання у Франції. Зараз буде тестування, зараз буде, скажімо так, значить, вони, вони здадуть, лише, здадуть, пілоти здадуть бойову підготовку стрільби, скоріш за все. Після цього, ну, як обіцяли, за два місяці приблизно літаки мають прибути в Україну і підсилити наші ударні і оборонні можливості.
Угу. Угу.
Що ж, чекаємо дуже на це. Нам би такі можливості у двадцять третьому році на початку, та, пане Валерію, і все було б, напевно, трошки інакше.
Угу.
Ну, міражі в значній мірі не підсилили б нас і не підсилять, бо міражі в нас для чого? Вони нас для того, що це запасний варіант для застосування крилатих ракет Storm Shadow і Scalp. Тобто зараз ми їх використовуємо з вітчизня... ну, не з вітчизняних, а літаків вітчизняних В П С Су двадцять чотири. От, цих літаків залишилось небагато, тому ситуація така, що як в якості плана Б нам президент Франції запропонував взяти винищувачі «Mirage дві тисячі п'ять».
Угу. Угу.
Зрозуміло. Ну і давайте до цивільних е- новин, можливо, та?
Пане,
Чи, чи ти ще хотіла запитати?
я хотіла у пана Тараса запитати в контексті, ось, бо я просто поки слухала пана Валерія, мене майнула думка, що з однієї сторони ми щиро дякуємо нашим, нашим партнерам, неймовірно вдячні за будь-яку допомогу, в тому числі за літаки, але виходить так, що нам в основному дають не щось нове, а те, що вже там або напівсписане, а ви там вже доремонтуєте там і будете стріляти, або те, що вже, ну, не актуальне, тому що там у той, той самої Франції авіапарк вже набагато модернізованіший і потужніший. Ну, воно трішки якось... Я ж, я ж повторюсь, ми неймовірно вдячні, але ну трішки якось прикро, що ми не можемо на полі бою від партнерів використовувати найновіші якісь розробки, в тому числі там і у небі.
Поза сумнівом, наші західні партнери зберігають все найкраще для себе, живуть за таким принципом достатньо егоїстичним, і це нормально, мабуть, це природньо. Однак, мені здається, що все ж таки, повністю включившись в ситуацію захисту державних кордонів України і усмирення агресора, можна було б обійтись значно дешевшими витратами і значно в коротший термін вирішити це все, якби весь світ, демократичний світ і всі наші західні партнери навалились би усіма своїми силами на нашу допомогу. Тому що якщо, не дай Боже, якимось чином не встоїть Україна, то у них будуть величезні проблеми, і навіть найновіші літаки уже такому роз'ятреному ворогу нічого не зроблять.
Ну, я би тут посперечався щодо старої техніки. От, пане Валерію, поправте мене, можливо, я помиляюся, але, власне, міражі нам потрібні для запуску ракет Storm Shadow, а ракети Storm Shadow – це доволі якісна, сучасна ракета і досі актуальна.
Виробництво кінця дев'яностих років.
А, ну, тобто це досить непогана техніка, навіть
Ну, тобто,
Ну, не
на сьогодні.
але не така вже й нова.
найсучасніша, але вона є основною крилатою ракетою а, натівських, натівської авіації.